Всім привіт! Я вітаю вас на каналі simsaula, давно не бачилися. І сьогодні я вас знову зустрічаю із відео по челенджу в CAS, який називається «Рандомна генетика». За правилами нам потрібно буде мати справу з трьома сімами. Двоє буде батьків, рандомно згенерованих, ну і третя їхня дитина. Отже, зараз наша задача створити двох батьків і обрати рандомно кожну частину тіла, там одяг, хоча не думаю, що одяг це прям дуже важливо. Але зараз ми почнемо давайте з мами. Давайте спочатку відрандомимо зовнішність. Я зніму її волосся, щоб було краще видно. Значить, головне не забути якусь частину тіла. Це в нас форма голови. За правилами потрібно по 3 рази натискати на кубик. 1, 2, 3. Так, обрали форму голови. Далі в нас що буде йти? Давайте очі. 1, 2, 3. Потім у нас брови. 1, 2, 3. Ніс. 1, 2, 3. Ну, поки все дуже добре виглядає. Так, це в нас щоки чи... Так, щоки. 1, 2, 3. Непогано. Тепер у нас це одне і те ж. Щоки. Добре. Далі. 1, 2, 3. Дивіться, як нам щастить, яка гарно виходить. Підборіддя. 1, 2, 3. Ну, підборіддя б трошечки висунула, але ми не можемо. Так, тепер челюсть. Щелепу. 1, 2, 3. Ой-ой-ой, не пощастило нам. <laughs> Трошки шиї, ну, добре. І вуха. 1, 2, 3. Так, не знаю, наче я нічого не забула. Що ще тут можна було б рандомно відрандомити. Так, ну трошки в нас така <laughs> дивна мама вийшла. Давайте їй зачіску зробимо. 1, 2, 3. Ну, добре, непогано. Тепер давайте тіло їй відрандомимо. Зараз її роздягнемо і зробимо її рандомне тіло, а ще колір шкіри я забула. Давайте тоді зараз колір шкіри. 1, 2, 3. Добре, буде в нас така. І форма тіла, фігура. 1, 2, 3. Ну, гарна фігура така, сочна, <laughs> можна сказати. Ну, я думаю, що на цьому все. Ми, здається, все зарандомили. Ось у нас така вийшла блакитна ока, темна шкіра і з темним кольором волосся. Ну, цікаво, що з цього вийде. Тепер давайте відрандомимо нашого батька. Хто буде батьком?
Так, зараз змінюємо стать і візьмемо цього за основу його, знімемо йому бороду, волосся. У мене глючить чомусь ця борода. Так, зараз він виглядає <laughs> дуже таким здивованим. Добре, форма голови. 1, 2, 3. Далі що в нас іде? Очі. 1, 2, 3. Угу. Ніс. 1, 2, 3. Непогано. Щоки. 1, 2, 3. Теж добре. Далі щелепа. 1, 2, 3. Ну, тут трошки вже щось не то. <laughs> Так, рот. 1, 2, 3. Ну, таке. Підборіддя. 1, 2, 3. Ой-ой-ой. <laughs> І вуха. 1, 2, 3. Ой, у нас буде ельф. Добре. І колір шкіри заодно. 1, 2, 3. Фух. А то я дуже була налякана, що випаде ось ці кольори шкіри, які в нас відносяться до якихось інопланетян, вампірів, оцих всяких створінь. Так, ну ми ще одяг не зарандомили, але не думаю, що це має якесь сильне значення. Можемо зарандомити, звичайно. Так, це ми вже обрали, давайте фігуру. 1, 2, 3. Ну, гарні фігури в нас випали. Ну і зачіску, звичайно, я забула про це. 1, 2, 3. Добре. Тобто у нас такий колір волосся випав коричневий, темніший, коричневий, світліший. Гаразд. Давайте їх одягнемо, щоб вони не були в нас дуже голі. Тут 1, 2, 3. Перевіримо їхній стиль. 1, 2, 3. Ну, поки що добре виглядає. Будемо якийсь аксесуар робити. Мені здається, не варто. Взуття. 1, 2, 3. Ну, взуття за кольором трошечки не співпадає. Якби його змінити, то був би, в принципі, нормальний наряд. Навіть прикольна зовнішність вийшла у батька, навіть те підборіддя не дуже й заважає. Так, тепер давайте для нашої матері зробимо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Це вона в чому? В трусах? <laughs> Ну, добре. І взуття. 1, 2, 3. Дуже стильний лук. Давайте ім'я ще їм дамо. 1, 2, 3. Саманта. 1, 2, 3. Канінгем. Угу. Рандомні риси характеру.
Не знаю, це на щось повпливає чи ні. Ось у нас нова риса характеру, яка за останнім набором прийшла, що вона буде всюди свій ніс сувати, перероблення і перфекціоністка. Ну і ціль життя не будемо обирати. Ім'я для батька. 1, 2, 3 Дуглас, 1, 2, 3 Макденіел. Гаразд. І риси характеру. Спортсмен активний, геній і, коротше, любить працювати понаднормово. Ну, гаразд. Здається, ми все, що можна, тільки зарандомили. І тепер час пограти з генетикою і подивитися, яка дитина у нас вийде. Якщо не помиляюся, то також треба 3 рази відрандомити і зробити підлітка. Так, отже, вибираємо генетику, обираємо нашу маму сюди.
Marple Bora.
І давайте, щоб було цікавіше, спочатку в вигляді дитини, я хочу, щоб це була дівчинка. Буде більше можливостей. У вигляді дитини, щоб було <laughs> цікавіше, то як воно буде таке, наче красива дитина, а як в підлітка, то там буде жах. Але сподіваюся, що так не буде. Добре, отже, треба 3 рази. 1, 2, 3. Не знаю, не знаю. Мені страшно. Тепер ми маємо в підлітка її виростити. Дивимось,
Sua.
що у нас вийшло. Якась така вайб інопланетянки. Шкіра така в неї вийшла червона, дуже гостре підборіддя, вушка від тата. Що інше? Мабуть, губи від мами і ніс від мами. Очі маленькі від тата вийшли. Ну, така в неї зовнішність вийшла незвичайна. Давайте ім'я їй зарандомимо. Їй перепало прізвище від тата. Ім'я Джанай. Я не знаю, як воно вимовляється добре. І давайте тоді зарандомимо їй риси характеру. 1, 2, 3. Любить котів і ненажера. Ну і давайте якусь оберемо навмання, я не знаю. Давайте вона підліток, якусь підліткову візьмемо. Ми тут все по 3 робимо, тому оберемо третю драма лама. Ну і тепер я спробую зробити з неї за допомогою модів і всього цього, не змінюючи їй риси обличчя, щось красиве.
І я сподіваюся, що в мене це вийде. Бо якщо ні, буде не дуже. <laughs> Але я думаю, це можливо. І поки я буду тут це робити, я трошечки розповім свої новини. Отже, якщо ви пам'ятаєте, я собі збирала гроші на новий комп'ютер, щоб комфортно грати в Sims. І я це зробила. Тепер в мене є комфортний для гри комп'ютер. Звичайно, не якийсь супер-мега класний, що прям вау, але це просто небо і земля порівняно з моїм минулим комп'ютером. Я дуже щаслива цьому. Також в мене з'явилися навушники з мікрофоном. Напишіть в коментарях, як вам звук в цьому відео. По ідеї, мені тепер буде набагато простіше записувати відео, тому що в мене є мікрофон, і я можу паралельно грати, паралельно говорити. І це справді дуже зручно. Ну і, в принципі, мабуть, це всі новини, які я можу сказати. Пишіть в коментарях, звичайно ж, як вам цей челендж, як вам тепер плавність відео, якість відео. Звичайно, в CAS, в принципі, це не так помітно, як це було в геймплеї самому. Але все ж таки, можливо, все-таки помітно, як все змінилося. Буду чекати коментарів. Ну, а зараз, мабуть, буде пришвидшення і повернемося вже, коли буде результат.
Ну, думаю, в принципі, все. Ось такий в неї вийшов наряд. Я думаю, ви бачили, що я недовго над ним думала, тому що це якраз нова кофтинка, яку я нещодавно завантажила собі в папку Mods, і мені справді хотілося її використати. І загалом, мені здається, вона вийшла все-таки справді такою прикольною, красивою, і в неї якийсь такий хитрий вайб, вона якась таке, у неї завужені очі, і якось вона так дивиться, не знаю, підступно. І у неї доволі гарна зовнішність вийшла. Вона, ну, реально схожа на звичайного персонажа. Я б таку ніколи не створила, але мені дуже подобається. От такий в неї мініатюрний носик, пухкі губи, і навіть мені подобаються ці очі. Я зазвичай не використовую звідси кольори, тільки ось ці перші, які в мене стоять як дефолтні. Але їй реально дуже пасує цей колір очей, колір волосся. Я рада, що їй за генетикою дістався саме цей колір волосся, а не той, що був у її батька, тому що мені якось в Сімсі не дуже той відтінок подобається. Ну, загалом я реально задоволена результатом. Вона вийшла дуже гарною і взагалі класна. Не знаю, пишіть, як вам. Як вам взагалі цей челендж. Я знаю, що в якийсь один період він був дуже-дуже популярний. Зараз вже не так, але я думаю, що це цікавинка така, цікава ідея для відео. І також всі необхідні посилання на мої соцмережі, на мій instagram, де я найбільш активна, на мій Patreon ви можете знайти в описі. На Патреоні також я там доволі часто викладаю своїх сімів на завантаження. І якщо хочете підтримати донатом, все ще є, буде посилання в описі на Донателло. І також я повторю ще раз, що чекаю на ваші коментарі. Будь ласка, якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк. І сподіваюся, що до скорої зустрічі. Дякую вам велике за перегляд, за вашу увагу. І на все добре. Бувайте!